Всім привіт! В цьому відео я зроблю тір-лист по провідникам першого та другого циклу. Поїхали! Синьозірка. Ще з дитинства Синьозірка проявляла себе як розумна та розсудлива кішка, їй властиві благородністю та відданістю своєму клану. Водночас Синьозірка досить емоційно вразлива кішка. Вона тяжко переживала втрату матері і сестри, але знайшла сили повернутися до нормального життя. І з часом Синьозірка навчилась зберігати свої емоції і хвилювання всередині себе та ставити інтереси клану вище за свої. Знаєте, я не читала просто Синьозірки, але навіть по цьому опису з віки можна зрозуміти, що вона дуже сильно мудра та чудова кішка. На початку першого циклу я її просто обожнювала, тільки до зради Тигрокігтя. Я розумію, що їй було тяжко, та й в цілому можна її зрозуміти, але є інші провідники, які пережили зраду також, але все одно тримали свій клан. А вона все ж таки перед смертю все зрозуміла, тому йде в категорію A. Вогнезір. Вогнезір – це добрий, миролюбний і спокійний кіт. Ще з дитинства він проявляв відвагу та рішучість, непритриману для кіцуні. Коли він потрапив до громового клану, то намагався всіма силами довести свою відданість, що відкрило в ньому його справжню силу та мужність. Цей кіт вельми справедливий і чесний, ретельно обдумує, перш ніж приймати рішення. Вогнезір також доброзичливий до котів інших кланів і готовий допомогти їм, якщо це потрібно. Але він завжди буде відданий лише своєму клану, що не раз доводив. Знаєте, Вогнезір хоч і дуже класний провідник та взагалі вояк, але після першого циклу, мені здається, він став трошки звичайним провідником, який хоче всім допомогти. І все одно дуже класний, але немає вже цього Вогнезира, який був в першому циклу з різними емоціями і так далі. Не дивлячись на це, він все одно дуже класний провідник. Завжди продумує рішення, горою стоїть за свій клан і так далі. Але, боже мій, мене так бісить, що він постійно лізе на свою справу. Через це він попадає в категорію A. Кривозір. Дружній, мирний і добрий провідник річкового клану. Попри свою доброту, він сильний і лютий у бою, готовий завжди захищати свій клан. Може вороже ставитись до інших котів із чужих кланів, якщо ті говорять до нього наказами з верхнім тоном. Уміє допомогти іншим, зберігати спокій і любить свою сім'ю. Це, напевно, один з найкращих провідників, але й він не без гріха. Особливо те, що він хотів полювати на територію вітряного клану, але в цілому він дуже хороший провідник, також відправляється в категорію A. Леопардозірка. Леопардозірка завжди виділяла своєю ворожістю, пихатістю та недовірою до чужаків. Ця кішка досить різка, зухвала і холоднокровна, інколи навіть може бути жорстокою. Напрочуд злопам'ятна, готова знищити всіх, хто скривдить дороги її котів. Леопардозірка була амбітною воячкою, доволі рішучою та хороброю. Утім, войовниця може бути доброю та привітною, принаймні до своїх однокланців. Іноді вона може приймати необдумані рішення і слухати більше серця, аніж розум. Та все ж Леопардозірка чудова і сильна провідниця, яка вчиться на своїх помилках.
Вона мені, якщо чесно, не дуже подобається. Дуже злопам'ятна, через що довго ненавиділа Сіросмугу та Вогнезора. Дозволила Тигрокігтю вбивати полукровок з її ж клану. Але все ж таки в другому циклі вона не така проблемна, тому займає категорію С. Зорелом. Опису віки немає, тому одразу перейдемо до оцінки. Думаю, тут і немає що говорити. Не слідує вояцькому провіднику, та не в якихось невинних правилах, а в реально важливих. Як, наприклад, не вбивати в битві, робити новаками кошенят тільки від шести повень і так далі. Він не хотів всього кращого для клану, він хотів, щоб його всі слухалися, та він був найкращим та найголовнішим. Через це він направляється в категорію Е. Тигрозір. Тигрозір жорстокий і вкрай чеснолюблений кіт. Він мав велику силу духу та тіла і міг би стати великим провідником, але жорстоке навчання Чортополоха відкрило в ньому лише жажду до битв, влади і недовіру до напівкровок. Тигрозір також показаний як амбітний, гордий, але сильний вояк, хоча й трохи суворий і грубий. Вмілий маніпулятор, може легко залякати навіть найвідважнішого кота. Він був майстерним інтригантом і вмів продумати кожний свій крок наперед, через що його можна назвати найнебезпечнішим котом, котрий коли-небудь існував в лісі. Казками про Тигрозора донині лякають неслухняних кошенят. По факту, Тигрокіготь мав бути добрим провідником, але, як я зрозуміла з віки, во всьому винен Чортополох. Також він робив багато жорстоких та незрозумілих речей, як, наприклад, вбивство напівкровок і так далі. Через це він також направляється в категорію Е. Чорнозір. Якщо спочатку він був не дуже та був разом з Тигрокігтем, далі він стає кращим та видно, як він дійсно піклується про свій клан. Він хоч і серйозно та здається злим, але все одно захищав кошенят зі свого клану, прийняв допомогу, коли їм це реально потрібно було. Через все це він відправляється в категорію С. Високозорий. Один з найкращих провідників, піклується про свій клан та на моїй пам'яті майже не робив нічого поганого, тому можу його відправити в категорію С. Однозір. Чесно, коли він був пайком, він мені подобався більше. Він доволі хороший, коли став провідником, але не розумію, що він почав так ставитись до свого старого друга Вогнезора. Але не дивлячись на це, він піклується про свій клан та йде в категорію Б. На цьому було все. Вибачаюсь, якщо я забула якийсь вчинок чи ще щось таке. А також це була лише моя думка. Всім дуже дякую за перегляд та всім па-па!